Бойовий настрій.
Я сказав біля мене. Я розумію, що
Знімала рядок, да?
Да, да, да. Камери не
Без питань.
Може поміняти.
Ваші прапор, да.
То на рибалку. Державно стоять. Да, строю тільки, ну там поряд є, там біля строю. Ми хочемо
Влад.
Да.
До речі, до речі, зараз
І
Рівняйсь! Рівняйсь! Струнко! Бійці, прийшов і ваш день, коли ви їдете міняти своїх бойових побратимів. Я вас вірю, що ви навчені, впевнені в собі, а я впевнений в вас. Зараз у нас є дуже гарний шанс довести, що ми вправі жити вільно, без ніяких втручань, без нікого, творити самі свою долю. Ви навіть спробуйте на, на свій розсуд, як це звучить, жити свободно і вільно. Зараз у нас з нами присутні гості, вони продовжать виступати, у нас є подарунки для нас від наших дітей. Тому ми починаємо наші проводи. Сьогодні ми від'їжджаємо міняти наших побратимів, ви вже знаєте. Ярославович, прошу вам.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А коли я з вами вітався, то хтось з наших хлопців сказав: ну що ж тут так тихо, як на якихось поминках чи що? Та ні, товариство, це є відчуття майбутньої перемоги над ворогом, над споконвічним ворогом українців, над Москвою, над заклятим Путіним, який загарбав частину нашої території, нашої української держави, святої нашої української землі. І зараз хоче знищити дух українців. Але тому не бувати. Вони можуть тимчасово захопити частину наших земель, але вони ніколи не поборять української нації, духу нашої нації, українського народу, духу, який нам передається з дідів і прадідів, який ми будемо передавати нашим дітям. А це є дух вільних людей, це є дух господарів нашої української землі, Богом даної землі. Я вітаю вас, січовики! Я вітаю вас, свободівці, націоналісти, патріоти! Сьогодні ви вирушаєте на фронт. Сьогодні ви йдете на війну з ворогом. І я хочу вам сказати ті самі слова, які я говорив нашим побратимам, які першою партією пішли в зону АТО, пішли на війну, пішли і щодня стають героями Східного фронту, та як і ви маєте стати.
Я не хочу чути і бачити будь-яких повідомлень про будь-які втрати з боку Січі, з боку українців-патріотів. Я хочу, щоб ви розуміли, ваше основне завдання – це є велич української нації, яку ви несете в своїх руках, яку ви несете на цій території. Ваше основне завдання – це залишитися живими, не пораненими. Ваше основне завдання – не загинути за Україну, а зробити так, щоб вороги загинули. Ваше основне завдання – зберегти нашу державу, нести слово правди тим людям, які ще є затуманені московською пропагандою і живуть на тих територіях. Ви йдете вже протоптаним шляхом. Ви йдете для того, щоб замінити наших з вами побратимів, які з честю несуть свою службу на східних кордонах України. І ми вас чекаємо з перемогою чотирнадцятого жовтня, через декілька тижнів. Ми будемо з вами традиційно, всі українці-патріоти, відзначати чергову річницю Української повстанської армії. Пригадуєте, ми десятками років маршували тут вулицями Києва, піднімали людей, розказували людям правду про героїчну боротьбу Української повстанської армії, про боротьбу холодноярців, про боротьбу вояків Української Народної Республіки, про боротьбу січових стрільців, про українських козаків, про всіх тих, які віками виборювали нашу незалежність. І я хочу, щоб ви усвідомлювали, побратими мої, що саме ви є сьогодні тими, які пишуть майбутню історію. Саме про вас завтра будуть писати в підручниках. Про вас вчителі будуть розказувати на уроках нашим дітям. Тому що ви є продовжувачі слави отих українських козаків, холодноярців, січовиків, бандерівців. Ви є, власне, ті, які будуть плекати українську силу, українську велич. Я хочу, щоб ви це усвідомлювали, хоча і знаю, що внутрішньо у вас оцей вогонь горить. До перемоги! До перемоги над споконвічним ворогом! До перемоги! Тільки заради української держави, тільки заради української нації, заради наших матерів, заради наших дітей. Йдемо і боремося, і перемагаємо.
Серед вас багато людей, які є успішними в цьому цивільному житті. Серед вас багато депутатів, серед вас науковці, серед вас студенти, серед вас успішні підприємці. І це говорить тільки про одне, що сьогодні нація є єдиною в боротьбі з кремлівським большевицьким ворогом, з тим дияволом, який топчеться поки що по нашій рідній українській землі. Я хочу вам побажати цієї витримки, сміливості, сили духу. Я хочу, щоб ви розуміли, що ми усі вами пишаємося. Вся нація дивиться сьогодні на вас. Я хочу, щоб ви повернулися з перемогою. І щоб таке найближчим же часом, коли ми тут, вулицями Києва знову будемо вкотре йти, знак величі української повстанської армії, щоб в перших рядах йшли ви. І на своїх прапорах принесли оцю перемогу над ворогом. Я вам бажаю кожному з вас душевного спокою. Я хочу, щоб ви всі знали, що ваші родини залишаються під нашою опікою. Я хочу, щоб ви усі знали, що ми вас чекаємо зі звитягою. Тримаємося, браття, з Богом, до боротьби і до передмо-, і до перемоги над большевицьким дияволом. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Irina Farion вам подарунки принесла від дітей.
З особливим трепетом стою перед вами. Були ми разом з наші брати. Тепер ми разом з вами у війні за нашу Україну. Війна з Росією, Свобода це знала завжди, ніколи не припинялася. Найактивніша її фаза почалася в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Сьогодні маємо кульмінацію цієї війни. Ви покликані, саме ви, найкращі з найкращих, з нації жертви, зробити нас не просто націю борця, а зробити з нас націю месника, помстити жорстоко і жорстко за кожного загиблого, За кожного пропалого, за кожного втраченого, за кожне зневажене українське слово, українську культуру, українську церкву. Бо ви ті, на яких бронежилет нашої традиції, нашої української суті, нашого українського призначення, нашої української одержимості. Бо це війна етнічна, війна московита з українцем, за те, що українець інший, за те, що він високодуховний, за те, що він власник. Тепер він має стати експансивним, самодостатнім, незнищенним, наступальним, жорстким і невідступним. Щойно була у школі в Києві імені Євгена Коновальця. Євген Коновалець сказав: тільки силою здатні ми здобути цей світ, тільки силою здатні ми з Малоросії зробити Україну. Ми маємо стати нацією мілітаристом. Замало сьогодні демонструвати лише націєцентричну модель світогляду. Надважливо перетворюватися в армію всіх, від малого до великого. Дітки у моєму рідному Львові намалювали для вас у дорогу подарунки. Немає більшої сили, ніж любов дитини. Перестаньмо жувати жуйку зі слова мир. Мир ми здобудемо тільки тоді, коли виграємо війну. Дітям вам вручили цей квиток на війну, аби ми реально збудували українську державу. Це не просто виклик історії, це виклик неба. Казав Коновалець, сталь кується у вогні, нація кується у боротьбі. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Степан Бандера прийшов в школи до маленьких дітей, до тих дітей, яким було по десять-дванадцять років. Саме тим дітям він казав, що слід вихолостити себе, вихолостити із себе польський дух, дух окупанта, який панував над Західною Україною. Минуло десять років, ці діти пішли в українську повстанську армію. Українська повстанська армія змагалася з московською ордою двадцять років. Основною опорою для цієї армії була зброя, яку вони взяли з рук ворога. Основною опорою для цієї армії були наші з вами батьки. Моя бабуся носила їсти, мій дідусь підбивав їм чоботи. Невже ми не переможемо зараз, маючи такий злет народу на Майдані? Невже ми не переможемо зараз, відчуваючи душі тут наших героїв на вулиці Інститутській? Не випадково сталося це на вулиці Інститутській, бо наша найважливіша інституція – це наш спосіб мислення. І якщо ми не ставатимемо месниками, борцями, Далі співочі наші ниття, виття сентиментальні, впхані у слові мир, перетворюються лише у рахунки наших жертв. Прошу, благаю, знаю і вірю, що саме ви, свободівці, переламаєте цей фронт війни у нашу з вами перемогу. Дітки малювали для вас, малювали ретельно, натхненно, знаючи, що їхні батьки також не в АТО, це не АТО, це війна, можливо, третя світова, тільки її так ще ніхто не називає. І дуже важливо, щоб в тій третій світовій війні Ukraina стала вістрям, вістрям, не з якого почнеться поразка, а вістрям, з якого почнеться велика перемога. Я не знаю, кому випаде який малюнок, я не знаю, скільки я маю тих робіт, але ці роботи – це наслідок воєнних навчань, які ми почали у Львові для кожного району, зокрема, навчання для цивільного населення, які проводять студенти Академії сухопутних військ. Що це означає? Що ми стаємо всі єдиним фронтом. Ви, які йдете зі зброєю в руках, діти, ось це їхня зброя, науковці – це їхня зброя, це книжки про українську армію. Уся Ukraina має стати фронтом, а не нікчемною зоною АТО. Будемо молитися за вас, будемо допомагати, наскільки зможемо, будемо їхати до вас, наскільки це буде допустимо, тому що це не художня самодіяльність. Їхати туди треба для того, щоб рахувати, скільки ворога ти убив. Це і буде ваша найбільша перемога, це і буде ваш найосновніший карб, той карб, на який чекають діти. Маю за великий трепет передати вам ці малюночки від діточок Львова, аби ви сховали їх у своє серце і аби ви розуміли, що ваші діти чекають вдома батька-месника, батька-воїна, не той, який ниє, виє і сльози пускає, а той, який влучно стріляє, той, який здобуває, той, який блискуче знає українську історію, той, який знає, що лише наступаючи можна перемогти, той, який впевнений у своїй перемозі, той, який не хоче жити в глобалістичному місиві, той, який іде змагатися за українську націєцентричну державу, той, який змагається за ті цінності, які виростають лише з його культури.
Дуже хочеться, щоб ми не в окупованих наших містах приходили в школи до наших дітей і закликали їх до боротьби. А навпаки, хочеться, щоб ці діти почували себе абсолютними панами на нашій з вами українській землі.
Пані Ірино, хто малював малюнки?
Щоб ніхто ніколи не фальсифікував нашої історії, щоб у нас не були міністри освіти, які служать чужій державі. Ну оце, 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 оце чомусь для вас. Подивіться, з, з чорнобривцем. Де ви тут? Це, будь ласка. Я сподіваюся, що ці наївні малюнки додадуть вам сили і певності, що насправді не існує смерті для людини, яка одержима своїми національними цінностями. Вони знищили Бандеру, знищили Коновальця, знищили Петлюру. Але саме сьогодні духом, силою Бандери, Петлюри, Коновальця, Шухевича ми живемося. Свого часу, коли вбили Степана Бандеру, на суді казали, що совєти зробили найбільшу помилку, знищивши Бандеру. Бо саме з його смерті народилося безсмертя української нації. Боже! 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 Просто... Це просто я львів'янина побачила. Це танки, діти з намальованими. Василько! Боже мій! Це не Василь. Це на тому переможному танку, щоб ти в'їхав до Тернополя, свого рідного міста. Будь ласка, тримайте всі це, це сонячне тепло від наших львівських дітей. Дай Боже вам сили, натхнення і певності. А ще, хлопці, це видавництво Ярославів Вал. Я вас не рахувала, не знала, скільки вас є. Але сховайте то собі в кишеньку. А раптом ці нариси про нашу українську національну армію додадуть вам сили і усвідомлення того, що чоловік, який не вміє стріляти, це все одно, що жінка, яка не вміє любити. Пам'ятайте, що ми весь час з вами. Пам'ятайте, що кожна вісточка від вас – це збільшення нашої сили. Пам'ятайте, що ми, від, ми без вас не вміємо ні дихати, ні думати, ні бути. А тепер я просто дороздаю все, що в мене залишилося, бо діти мене не пустять до Львова. Сили вам, хлопці, натхнення, певності і розуміння того, що ви найкращі. Хай буде ще. Прошу.
Тьома, та то в тебе два подарки.
Так, так, діти багато намалювали.
І книжка тобі не нужна.
Місто велике. Це все зі Львова. Це ми проводимо у Львові військові навчання.
Хлопці, а хто з Києва є? З Києва хто є?
Де, де його носять солдати зазвичай? В якоїсь кишені особливій, я знаю.
Не знаю, можна в кишеню, серце положити.
Приємно, да? Чужа дитина, здавалося. Ви готові їхати в АТО? Морально готові? Ну, ви особисто готові морально?
Готові.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Я кажу, я поїду. Як було, Тьома. Я кажу, я поїду. По регіону.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі браття, сьогоднішній день, коли ви вже готові піти на захист нашої держави, і як християни ми мусимо завжди наші молитви звертатися перед кожним ділом до Бога, для того, щоб виявити себе перед Ним смиренним і послушним рабом, який служить Богові і служить ближньому своєму. Тому давайте ми всі в сьогоднішній день спільно пронесемо нашу молитву до Бога і попросимо у Нього благословення. Благословен
Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, Глянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, Господи, Боже наш, Ти є істинною і живою дорогою. Ти подорожував, подорожував із рабом Твоїм Йосифом, подорожуй, Владико, із рабами Твоїми воїнами, які йдуть захищати волю і незалежність України. Від усякого буревію і напасті збережи їх, мир та свою могутність влаштуй навколо них, щоб вони завжди поступали правдиво та згідно з заповідями Твоїми. Нехай вони наповняться життєвих і небесних дарів і своїм благословенням назад повернуться, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі наші воїни Української Січі, сьогодні вам випала доля від нашого українського народу іти і захищати нашу країну від ворога і російського фашизму. Колись давно імператор Константин побачив хрест на небі і з надписом «Цим переможеш». І ми в ті дні в суботу святкували Воздвиження Хреста Господнього, і впродовж тижня хрест лежить у храмах для поклоніння. Цей хрест Господній нехай буде вам охороною Мудрістю у ваших ділах, які ви будете починати, і охороною від захисту від всяких ворожої сили. Нехай Господнє благословення перебуває завжди з вами. Нехай Господь береже вас, ваші ангели-хоронителі, яких ви кожний носите ім'я, ведуть вас дорогою, дорогою, яка буде поверненням здоровими, щасливими і відігнання ворогу з нашої, з наших країн. Сьогодні нехай Господь окропне водиці святої і благословить вас цим хресним знаменням, нехай проводить вас ту дорогу, щасливо повернутися. І, як сказав депутат, чотирнадцять на Покрову, тут відсвяткувати свято Покрову Божої Матері. Слава Україні!
З нами Бог, з нами правда Його, і з нами українська армія. І ми переможемо. З Богом!
Товариство, козацька пісня.